Огляд подій за 17 лютого. Вітаю! Сьогодні вдень на Сумщині під час повітряної тривоги спрацювало наше ППО по повітряній цілі. Ціль знешкоджена. На жаль, більше, ніж про цей випадок повідомляють офіційні джерела, я, як ви розумієте, сказати не можу. А також така новина, я вже висловлювався по темі можливого наступу на Сумщину. Росіяни, говорив, що я не вбачаю можливості цієї події в даний момент. Але сьогодні було багато питань з цього приводу. Навіть військова адміністрація розмістила повідомлення такого змісту. На території Росії поблизу з кордоном Сумської області окупанти сконцентрували велике угрупування військ. Зокрема, йдеться про 10 тисяч солдатів. Ну, ця новина, вона і так, і не так. Ця теза і аналітика Жданова, і Нью-Йорк Таймс, і якогось там ще військового, вона мала на увазі 10 тисяч солдатів вздовж усього кордону Сумської області. І це увага, усього кордону. Від Середина Буди до Великої Писарівки. А у нас по Сумському району з цих 10 тисяч не більше 5 тисяч. Іншими словами, ситуація за останні кілька місяців не змінилась. І кількість особового складу ворога і техніки зберігається вже майже півроку. Ну, плюс-мінус. Відповідно, і ризику наступу завтра чи в найбільший час немає. Ще раз, це не 10 тисяч там біля Краснопілля або біля Білопілля, це вздовж усього кордону. Ну, можу додати ще від себе, що ситуація, яка є, фактично означає, що ворог, так як і в інших містах, готується до наступу. Але напрямок цього наступу і масштаб прив'язаний виключно до сприятливих для цього умов. Тобто ворог буде наступати там, де у нас погано облаштована і неглибока оборона, де слабка розвідка та управління, де вогневі засоби працюють неточно, де знаходяться слабкі підрозділи. Ну, я дуже сподіваюся, що Сумщини це не стосується. Ми маємо достатньо сил і наша оборона сформована як треба. По обстрілам Сумської області було дуже неспокійно. 15 обстрілів, 130 прильотів, Сумський район. Село Садки, Юнаківська громада, 10 мінометних прильотів. Також сама Юнаківка, було 2 обстріли до 20 мінометних прильотів. Село Кіндратівка, Хотінська громада, було 2 обстріли по 10 прильотів. І село Олексіївка також 10 мінометних прильотів. Село Тур'я і село Мезенівка, Краснопільська громада, до 20 мінометних прильотів.
Село Волфіна, Білопільська громада, 10 мінометних прильотів. І село Миропілля був пуск керованої ракети. Також були обстріляні околиці Краснопілля. Було запущено 3 ракети С-300. Є воронки 5 метрів приблизно у глибину та 20 метрів у діаметрі. Постраждалих немає, але це дуже погана новина. По іншим громадам області обстріляні село Кучерівка, Есманська громада, село Заруцьке, Глухівська громада, Мефедівка, Зноб-Новгородська громада і Бачівськ, Есманська громада. Кругом мінометні обстріли і у середньому по 10 мін. По постраждалим та руйнуванням краще дочекатися офіційного повідомлення, і там буде все ясно. По фронтам, по напрямкам. Сватівський напрямок. Тривають спроби ворога покращити своє тактичне положення. Тривають спроби прорвати нашу оборону в районі Діброви та Кузьміного. Бахмутський напрямок. Всі атаки ворога відбиті. Захисник Бахмуту, вже відомий Мадяр, розповів про ситуацію в місті. Окупанти взяли штурмову паузу у місті. Російські солдати сконцентрувались на вогневій діяльності. Працює артилерія та гради, тривають стрілецькі бої. В армії РФ відбувається ротація. Замість найманців ПВК «Вагнер» на позиції заходять регулярні війська. Сили окупантів на Бахмутському фронті знизилися. Авдіївський напрямок. Тривають бої в Красногорівці, в Невельському. ЗСУ вчергове вдалося відбити атаку противника. І Запорізький напрямок. Ворог продовжує натиск на Маріупольську трасу, але єдине, що йому вдалося зайняти, це одна посадка. Горлівка, по обстрілам Горлівка, Донецька область, Генштаб ЗСУ повідомляє, обстрілян район зосередження живої сили противника, загинуло 203 особи, поранено близько 150 людей, з них важко понад 70 і близько 30 втратили руки та ноги. Кажуть, що хаймарси навели на своїх російські бійці. Ну, найімовірніше, це були вагнерівці, з якими 2 дні тому до обстрілу у мобілізованих виник конфлікт з бійкою у цьому районі. Українські військові знищили 2 російські станції радіоелектронної боротьби в тимчасово окупованій Горностаївці на Херсонщині. Траса від окупованого Маріуполя до Бердянська вся у російських військових вантажівках, великі пробки. Це приблизно 80 кілометрів. З причин обмеження руху по Кримському мосту цей сухопутний коридор у Крим залишається єдиним зв'язком півострова з Росією. Тому машини стоять чергу одна до однієї.
У Севастополі, Крим, рано вранці 17 лютого пролунали звуки сильних вибухів. Влада Севастополя повідомила про ЧП на Балаклавській ТЕЦ і пожежу на військовому кораблі в бухті Стрілецькій. І на Росії прогримів вибух на заводі, де виготовлялась вибухівка. Інцидент стався на виробничому майданчику у Чапаєвську Самарської області. Там здетонувала вибухівка. Один загиблий, троє поранених і йде велика пожежа. США застосують досвід української оборони для планування оборони Тайваню у разі нападу з боку Китаю. Це повідомила заступниця міністра оборони США Кетлін Гікс. Міністр оборони України Олексій Резніков офіційно підтвердив постачання танків. «Леопард-1» поставить нам Данія, Німеччина, Нідерланди. Разом 178 одиниць. «Леопард-2» Канада 4, Німеччина 14, Норвегія 8, Польща 14, Португалія 3, разом 43. Челенджер 2, Британія 14 одиниць, М1 Абрамс, США 31 одиницю і ще приблизно півсотні модифікованих Т-72 буде. І разом це буде 300 одиниць. Ну, це дуже потужна сила. У США заявили, що готові захищати країни Балтії у разі потреби. Ми віддані статті 5, заявили у Пентагоні. США продовжуватимуть зберігати постійну військову присутність у регіоні. По Росії ще. За замовленням Кремля було проведено закрите соціологічне дослідження. За його даними, більше половини жителів країни мають страх, а протестні настрої дуже зросли. А саме, 60% росіян незадоволені ситуацією в країні, 55% відчувають постійний страх. Найбільше росіян лякає війна, як загроза самому піти на війну і можливі бомбардування російських міст та бідність. На жаль, страждання українців їх не лякає і не бентежить. Крім того, зросли протестні настрої. Наразі теоретично могли б вийти на протести щонайменше 18% росіян. Це дуже невтішні для російської влади цифри. Пора закінчувати, а то буде пізно. І по землетрусу в Туреччині. Декілька сейсмологів Туреччини останнім часом прогнозують новий нищівний землетрус вже у Стамбулі. Майже 300 будівель перебувають у зоні високого ризику моментального обвалення. У Стамбулі очікується землетрус до 7,7 балів і прогнозована кількість жертв сягає 90 тисяч. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!